Отже, Ренато, ти нас залишаєш? Запитав начальник жіночої в'язниці, відкладаючи документи вбік. Рената кивнула головою, не видавши ні звуку. Раніше вона не говорила багато, а зараз одним кивком голови відповіла на питання, яке вже давно було вирішене. Працюючи охоронцем у жіночій в'язниці, вона залишала її з легкістю. Вона ніколи не звикла до атмосфери і персоналу. Протягом років вона навчилася мовчати. Швидко віддавати накази металевим голосом, а сама стала, як автомат на фабриці, виконуючи все, що їй наказували. Рената від народження мала рубці. Її мати не любила батька. Вона швидко розлучилася і познайомилася з іншим чоловіком. Вона обожнювала свою молодшу доньку, як за її зовнішність. Отже, Оксана, ти нас залишаєш? Запитав начальник жіночої в'язниці, відкладаючи документи вбік. Оксана кивнула головою, не видавши ні звуку. Раніше вона не говорила багато, а зараз одним кивком голови відповіла на питання, яке вже давно було вирішене. Працюючи охоронцем у жіночій в'язниці, вона залишала її з легкістю. Вона ніколи не звикла до атмосфери і персоналу. Протягом років вона навчилася мовчати. Швидко віддавати накази металевим голосом, а сама стала, як автомат на фабриці, виконуючи все, що їй наказували. Оксана від народження мала шрами. Її мати не любила батька. Вона швидко розлучилася і познайомилася з іншим чоловіком. Вона обожнювала свою молодшу доньку, як за її зовнішність, так і за те, що вона народилася від чоловіка, якого кохала. Оксана росла як пасербиця. Якщо хтось затримував на ній погляд, то тільки для того, щоб побачити, яка вона негарна. Вона не блищала, як її однокласниці, не відзначалася ерудицією. Її перший чоловік зізнався, що одружився з нею тільки через квартиру, яку їй надала радянська держава. Всі ремонти вона виконувала сама, носячи відра з розчином на п'ятий поверх. З дитинства працювала, а тепер працювала для свого чоловіка. Їй вистачило цього рівно на рік, вона розлучилася з ним через зраду. Потім до неї підійшов інший чоловік, тихо і обережно оглядаючись навколо. А також обережно виходив з квартири, прислухаючись, чи не стукають сусіди у двері. А потім одного дня він так само раптово зник з її життя. Хочеш працювати? Керівниця приймального пункту для дітей подивилася на Оксану запитливо. Суворий костюм, спідниця і жакет, гладке блондине волосся, зібране ззаду, як то кажуть, нічого зайвого, але й нічого привабливого. Я не можу бути без роботи. Оксана сказала, випроставшись. Зрозуміло. Погодилася керівниця.
Знаєш, який у нас контингент. Є і діти з вулиці, і з притулків, і навіть підліткові злочинці, хоча про що я тобі кажу, ти вже бачила різних. Отже, Оксано, нашим завданням є виховання їх як майбутніх будівничих комунізму, навіть якщо вони тут тимчасово, хтось на 2 тижні, інші на місяць. Оксана також сухо кивнула, а на її обличчі не здригнувся жоден м'яз. Вона не буде зіпсована, подумала керівниця, оцінюючи її суворість. З якоїсь причини її відразу прозвали наглядачкою, звідки підлітки могли знати про її попередню роботу, було незрозуміло. Навіть ті, хто щойно прибув до арешту, вже знали її прізвище. Найімовірніше, воно передавалося в усній формі. Перед сном вона заходила до відділення, де чулися шепіт, шелест упаковок, ходіння між ліжками і безсоння. Вона дивилася на всіх без зайвих слів. Дівчата відразу лягали, боячись її грізного погляду, а передусім, через прізвисько «наглядачка». Старші хлопці дивилися на неї зухвало, перевіряючи її на слабкість. Ніхто, однак, не наважувався пройти повз Оксану, яка не дозволяла собі навіть усміхнутися. «Як тебе звати?» – запитав хлопець, який щойно приїхав, але вже мав волосся майже наголо. Вона подивилася на його худе тіло і зустріла його зацікавлений, але наляканий погляд. Здавалося, на його обличчі були тільки очі, великі сірі очі, від яких важко було відвести погляд. Вона здригнулася, дивлячись на малого розбишаку. «Оксана», – відгукнулася вона зовсім іншим голосом. Це був голос тремтячий, наче зламаний і зовсім не наказовий. «А ти, напевно, Петро». Хлопчик радісно кивнув, коли почув своє ім'я. За 8 років він вже пізнав жорстоке биття і став дитиною вулиці. Саме на вокзалі його помітив поліцейський. Оксана була вражена. Хлопчик мав на неї магнетичний вплив. Вона завжди мріяла про доньку, ніколи не втрачаючи надії на народження дитини. Але тепер, дивлячись на цього маленького хлопчика, який вже пізнав у своєму житті зраду і голод, вона зрозуміла, що у її серці народився хлопчик. І зрозуміла, що малий Петро може потрапити тільки до притулку. «Оксана, я не очікував цього від тебе. Ти з заліза, ніякої тілесної ніжності, все суворо і за законом. Іване, любий, допоможи мені». Оксана, наче скинувши маску байдужості, перетворилася на добродушну матір. Тільки справжні матері вміли так благати за своїх дітей. Припустимо, що його запишуть до дитячого будинку, найімовірніше так. І що тоді? Запитав він. Я подам заяву на усиновлення. Не знаю. Іван похитав головою.
Вибач, але ти не молода і без чоловіка. Незважаючи ні на що, я спробую, а ти напишеш мені хорошу характеристику. Домовились так. Керівник махнув рукою. Спробуй, якщо хочеш. Загалом, у притулку можна було обрати когось кращого. Розумієш, дитина спадкова. Моя мати все життя повторювала, що я спадкова, що я, як мій батько. А я кажу, що поки дитина м'яка, як тісто, з неї можна зробити що завгодно. Я не хочу, щоб його формували у щось. У в'язниці я бачив багато зламаних життів. Оксана прийшла на роботу, наче це були канікули, а замість гладко зачесаного назад волосся вона підстригла і уклала його. Вії підфарбувала тушшю, а губи – помадою. З труднощами стримувала усмішку, спостерігаючи за Петром. Це було так, наче одна свічка запалила полум'я іншої свічки. А мене віддадуть до притулку. Розтягуючи слова, Петро сказав тихо. Ти прийдеш до мене? Прийду, Петре, прийду. Погладжуючи хлопчика по голові, Оксана сказала. Від першої зустрічі вона знала, що прийде до притулку і навіть якщо Петро не стане її сином, вона піде туди, щоб бути поруч з ним. Але це була крайність, а зараз Оксана була налаштована боротися за хлопчика, який народився у її серці. Оксана з хвилюванням спостерігала, як тека з документами Петра стає все товстішою. З кожною зміною вона бачила хлопчика, а її волосся швидко відростало. Петро все ще дивився на Оксану, як зачарований, наче бачив у ній радше ангела-охоронця, ніж суворого вихователя. Частково так і було, слабкий Петро не ображав Оксану. Вона переступила поріг притулку того самого дня, коли хлопчика записали. Директорка подивилася на неї підозріло і хоча за всі роки роботи Оксана не мала до себе претензій, довго вивчала документи. Для усиновлення хлопчика вам доведеться дуже постаратися, вам доведеться довести, що ви зможете його виховати, що у вас є для цього кошти. Зігни залізний прут у кожух, не дивлячись, що кістка не широка, отримаєш свідоцтво про здоров'я. Гроші теж маю, працюю і на житло заробила. Ну, бачите, директорка почала невиразно. Ще потрібно мати педагогічні здібності. Чи вмієте ви взагалі виховувати хлопчика? Вмію. А в разі потреби запишуся на курси, тільки скажіть де. І взагалі. Оксана раптово змінила бойовий тон на м'які ноти. Мені завжди здавалося, що найголовніше – це любити дитину.
Я зрозуміла це ще в дитинстві. Чи то слова зворушили директорку, чи готовність Оксани боротися за Петра, але вона раптово пом'якшала і кивнула головою. Збирайте документи. Розглянемо вашу заяву. Оксана вийшла з притулку натхненна, а потім зупинилася перед парканом притулку, дивлячись на обличчя дітей, щоб побачити, чи видно Петра. Але не побачивши хлопчика, поспішила додому. Кілька днів по тому вона прийшла знову, сподіваючись побачити Петра або запросити його на невеличке побачення. Її сумка була повна ласощів, а в окремі були теплі шкарпетки для хлопчика. Це ти хочеш забрати мого сина? Почула вона голос біля воріт. За два кроки стояла молода жінка, худорлява, в явно завеликій для неї куртці, а її нахмурені брови вже видавали ненависть до Оксани. Про кого ти говориш? Про Петра, мого сина. То ти його мати? Оксана зрозуміла. Ти? Ні, я його мати. Я народила його. Мого Петра. Ну гаразд, припини, Оксана перервала її на півслові. Де ти була, коли він тинявся вокзалом, жебраючи милостиню, і звідки у тебе ці синці? Чи не ти і твоя сусідка до цього доклали руку? Я пальцем його не чіпала. Якщо Степан його раз вдарив, то тільки для того, щоб він був слухняним. Хлопчику потрібна чоловіча рука. І ось, він вказав на притулок. Забрали мого Петра. Жінка розплакалася. Перестань лити крокодилячі сльози, ти проміняла чоловіка на сина. Хто тобі раніше не дозволяв займатися дитиною? Життя не дозволило. Мене несправедливо засудили. Зізналася раптом мати Петра. Зачекай, подивилася на обличчя Оксани. О, твоє обличчя мені знайоме. Відразу подумала, що бачила тебе у зоні. Жінка підійшла ближче. За роки служби перед Оксаною промайнуло багато облич. Важко їх усіх запам'ятати. Але ця молода жінка здалася знайомою. Ні, звичайно, вони не були знайомі як подруги. Це було обличчя з минулого Оксани. Це була одна зі засуджених, які відбували термін у колонії, де працювала Оксана. Любов я, ти не пам'ятаєш. Оксана не пам'ятала прізвища. Вона і не працювала з документами, але обличчя було дійсно знайоме. Вийшла на півроку, зменшили термін. То Петро твій син? Звичайно, що мій. Він мій. Народився від мене. А ти хочеш його забрати, але завжди вважала, що з усіх негідників-наглядачів ти була найкращою, справедливою, бо не дозволяла нічого зайвого. А тепер забираєш у мене сина.
Любов захиталася, смердючи горілкою. Стій, не падай. Оксана підняла її з землі. Ще ніхто в мене його не забрав, але я буду за нього боротися. Він став мені близьким. А у тебе є тільки один вихід – відмовся від сусідки, яка била Петра. Припини також пити, знайди роботу, тільки тоді станеш людиною. Це твій шанс залишити Петра, але пам'ятай, я теж не відступлю, а потім все залежить від тебе. Ти не гідниця, Оксано, всі ви однакові. Може, держава мені дасть житло, бо я в гуртожитку з дитиною, а ти у мене його забираєш. Ненавиджу тебе, чорт забирай, ти знову в моєму житті після зони. Оксана не здригнулася. Слова Любові її не злякали. Незалежно від того, що говорила ображена жінка. Вона подивилася на вікна притулку, згадала Петра і відповіла рівним голосом. Я сказала тобі своє слово. Стань людиною, залиш цього свого покидька. Почекай, кажу. Він впорядкується. Знатиме, як красти чужих дітей. Ти дурна, Любове. Дивлюся на тебе і думаю, навіщо ти прийшла п'яна до притулку з порожніми руками? Купила щось своєму синові. А що я маю купити? Взагалі-то я в складній фінансовій ситуації. Оксана повернулася і мовчки пішла до притулку, щоб передати подарунки. Вона приходила сюди щодня, коли не була на чергуванні, але більше не бачила Любові. Який цей світ малий, подумала. Наче хтось всіх нас пов'язав. Мене. Петра. Любов. З цими думками вона поверталася додому щоразу, коли бачила бабусю Антоніну, яка старанно підмітала двір. Оксана гукала. Постійно бачу тебе одну і самотню. Знайду тобі жениха, запропонувала бабуся Антоніна і почала сміятися. Гарного чоловіка. Ти ще вийдеш заміж. Оксана привіталася без усмішки і пройшла повз. Всі радо шкіряться, подумала вона. Досить. Досить вже бачила таких чоловіків. Виховаю Петра. З нього вийде справжній чоловік. Довго думала над випадковою або невипадковою зустріччю, після чого, дізнавшись адресу, вирушила до гуртожитку, де мешкала Любов. Їй спали на думку погрози помсти. Вона згадала, що живе з нею якийсь Степан, тож мусила бути обережною. Постукала тихо у двері. Ніхто не відповів. Ледь чутно вона зайшла до кімнати, в якій панував напівморок. Оксана не належала до боязких людей, але те, що вона побачила, викликало у неї жах. Любов лежала непритомна на підлозі.
Вона оглянула невелику кімнату, в якій були розкидані речі, і переконалася, що нікого, крім побитої жінки, там не було. Любове, ти жива? Оксана почала шукати пульс, який ледве відчувався. Вона вибігла з кімнати і викликала швидку допомогу та поліцію. На місце приїхала оперативна група. Оксану ретельно допитали і попередили, щоб вона не покидала місто. Вдома колишня наглядачка замислилася, що робити далі. І взагалі, навіщо їй ця вся похмура історія? Найважливіше для неї зараз було дочекатися розгляду документів і усиновити Петра, сина Любові. Протягом усього цього часу хлопчик жодного разу не згадав про матір, тож чому Оксана тепер мала б турбуватися про її долю? Але наступного дня вона відвідала лікарню. Стан Любові виявився гіршим, ніж вона припускала. Найімовірніше, це був колишній співмешканець, який жорстоко її побив, а після операції вона ще не прийшла до тями. Оксана металася між роботою, притулком і лікарнею, постійно запитуючи про здоров'я Любові. Незважаючи на те, що вони розсталися як вороги, Оксана бажала їй якнайкращого. І з якоїсь причини їй було шкода цієї нещасної жінки, яка відбула свій термін, повернулася до сина і так нерозумно розпорядилася своїм життям, довірившись якомусь Степану. Любове, Оксана звернулася до неї тихо. Ти мене чуєш? Оксану впустили на відділення вперше. Жінка ще більше схудла. Синці позначалися темними плямами, вона лежала, як безживна гілка, не в змозі підняти руки. Оксана раптом відчула співчуття до Любові, матері Петра, якого вона мала намір усиновити. Жінка відкрила очі і спробувала впізнати, хто перед нею стоїть. Любове, це я, Оксана. Але не бійся, ти не у в'язниці, а в лікарні, і я прийшла тебе відвідати. У відповідь вона ворухнула губами, ніби намагаючись щось сказати. Зачекай, зачекай, тобі ще не потрібно говорити. Достатньо, якщо ворухнеш пальцями. Дай мені відповідь. Це Степан тебе побив. Любов ворухнула пальцями і прошепотіла. Це він, в її очах з'явилися сльози. Не плач, Любове. Знайдуть його, це точно. Одужуй, а я буду приїжджати до тебе. Скажи, якщо чогось захочеш. Принесу тобі. Любов похитала головою. Ну, тоді одужуй, одужуй, а завтра я прийду знову і принесу тобі сік. Оксана частіше відвідувала лікарню.
Лікарі та медсестри звикли до неї, а бачачи її турботу про здоров'я Любові, навіть не питали, хто вона така, бо тільки близька людина могла так піклуватися. Любове, як ти? Я принесла тобі фрукти і трохи бульйону. Скажи мені, чи хочеш чогось, я тобі приготую. Любов подивилася на Оксану з тугою. Навіщо ти прийшла? Хто інший міг би до тебе прийти? Я приходжу, бо хочу, щоб ти одужала, піднялася на ноги. Я готова прийти до тебе в гуртожиток, навіть коли ти одужаєш. Петро мій. Добре. Все гаразд, я його відвідую. Ношу йому подарунки. Вчуся там з ним. Любове, не переймайся нічим зайвим. Одужуй. А потім разом будемо боротися за Петра, щоб тобі його повернули. Я обійду всі інстанції, поручусь за тебе. Моє серце відчуває, що ти можеш бути гарною матір'ю. Просто твоє життя так склалося. Любов знову заплакала, але серце Оксани плакало в цей момент разом із нею. Вона усвідомлювала свої слова, а оскільки обіцяла, що допоможе повернути Петра, то зробила це. Петро, Любов вперше ніжно назвала сина. Він отримав ім'я на честь дідуся, сказала вона. Це був добрий чоловік, мій тато, а моя мама була доброю людиною. Він схожий на свого дідуся, тож не думай, що мій Петро має погані гени. Він не схожий на свого батька. А що це за батько, якщо він від нього відмовився? Добре тобі, Любове. Йди нагору, до Петра, а я приберу твою кімнату. Ні, ти витрачаєш на мене багато часу. Я не жива, тремчу всередині. Не думай так. Лікар сказав, що ти одужуєш. Зловили покидька Степана. Так. Наша радянська міліція діяла швидко. Зловили його. Він зараз у в'язниці і буде там довго. Оксана, Любов знову звернулася до неї. Тобі слід спробувати усиновити Петра, щоб він не потрапив в іншу родину. Нехай зростає з тобою. Ти даси йому все. Я знаю, що даси. Коли я побачила тебе в притулку, коли я побачила твоє материнське обличчя, спочатку я відчула холод. Але тепер розумію, що не буде кращої матері, ніж ти. Припини. Незабаром ти одужаєш, і ми разом підемо до твого сина. Любов сумно подивилася на Оксану великими сірими очима, такими ж, як очі Петра. Почуваєтеся погано? Запитала медсестра.
Зараз. Зараз це мине, прошепотіла Оксана. Треба оформити документи для родича, сказала медсестра. Мені шкода через вашу втрату, звернувся до неї лікар. На жаль, ми не змогли допомогти вашій молодшій сестрі, але зробили все можливе. Оксана зайшла до кімнати з лікарем і розповіла всю історію знайомства з Любов'ю, починаючи з виправної колонії, де вона працювала охоронцем, потім про зустріч у притулку, куди відправили її сина Петра. Вона розповіла, як знайшла Любов побитою в гуртожитку і як доглядала за нею в лікарні, до кінця вірячи, що вона одужає. Сивий лікар, який за роки роботи бачив багато, був вражений розповіддю Оксани. Він не міг уявити, що жінка, яка щодня відвідувала пацієнтку і так щиро про неї турбувалася, виявилася абсолютно чужою людиною. Петро став сином Оксани після того, як вона зібрала неймовірну кількість документів і характеристик. Вони йшли додому через парк, вона тримала хлопчика за руку, а він час від часу підстрибував, виявляючи свою дитячу радість. У сумці, яку несла Оксана, був конструктор, що також порадувало хлопчика. Мама ніколи мені нічого не купувала, раптом згадав він. Оксана зупинилася, нахилилася і обійняла його. Петре, мама не могла тоді тобі нічого купити, не сердя на неї. А де вона зараз? Вона виїхала, мусила виїхати далеко, але це не її вина. Пам'ятай, Петре, твоя мама добра. І ти теж добра мама, закричав хлопчик і притиснувся до Оксани. Вони йшли алеєю, а Оксана подумки обіцяла: я розповім тобі все, коли ти підростеш, Петре. І розповім тобі все про твою маму, щоб ти не мав на неї образи. Вона не збиралася обманювати Петра, але хотіла розповісти йому тільки найкраще, що пам'ятала про його маму. Вона знала це з власного досвіду, шукаючи щось хороше в пам'яті про свою власну матір. Оксана йшла з Петром зі школи, коли бабуся Антоніна, яка робила натяки на її нареченого, знову покликала її. Оксана хотіла переставити меблі. Хотіла, сама можу, це не вперше. Чому сама? Роман допоможе, мій племінник на канікулах. Оксана побачила кремезного чоловіка, який ніс велику коробку до смітника. Романе, допоможи жінці з дитиною, гукнула до племінника бабуся. Допоможу, що куди нести. Повернувся. Ось ти де, Оксано. Оксана побачила, що незнайомець наближається до неї, зустріла його погляд і помітила в ньому гнівний вираз обличчя, відкритість і щиру готовність допомогти. Оксана, він тобі допоможе безкоштовно, а якщо даси йому чаю, то добре.
Його доля складна, немає родини, дружина давно пішла, втратив також сина. Вдома, коли Оксана накривала на стіл, Роман і Петро будували конструктор. Оксана милувалася цією незвичайною картинкою. Проходячи повз дзеркало, вона кинула на нього швидкоплинний погляд і зупинилася. Вона побачила в ньому жінку, напрочуд гарну і майже щасливу. Можливо, через те, що стала матір'ю, а можливо, тому що чоловік, який грався на підлозі з її сином, справді їй сподобався. З якоїсь причини вона повірила, що Петро матиме не тільки маму, але й тата.